Гороскоп на двадцять восьме жовтня. Водолій. Сьогодні вас можуть захопити несподівані новини або цікаві події, які принесуть різноманітність у ваші плани. Постарайтеся бути відкритими до змін і використовуйте можливості, що виникають на вашому шляху. Це сприятливий час для спілкування, обміну ідеями та налагодження зв'язків. Ви можете знайти підтримку однодумців у своїх починаннях. Не бійтеся мріяти сміливо, адже зараз ваші ідеї можуть бути більш реалістичними, ніж здається. Риби. Сьогодні ви можете відчути внутрішню силу, яка допоможе впоратися з будь-якими труднощами. Ваша інтуїція буде гострою, і це стане в пригоді під час вирішення важливих питань. Варто уникати поспішних рішень, особливо в фінансових справах. Довіряйте своєму внутрішньому голосу. Сьогодні добре присвятити час відпочинку або релаксації, щоб зібрати сили для майбутніх справ. У стосунках з близькими варто виявити більше терпіння та розуміння. Овни. Цей день сприятливий для нових починань та розширення горизонтів. Ви будете наповнені енергією, яка допоможе впоратися з будь-якими справами. Відносини з колегами можуть принести нові можливості, тому не бійтеся обговорювати свої ідеї. Уникайте імпульсивних витрат, краще зосередитись на довгострокових інвестиціях. У стосунках з близькими важливо підтримувати відкритий діалог. Це допоможе уникнути можливих непорозумінь. Тельці. Сьогодні ви можете відчути спокій і стабільність, що дозволить зосередитися на робочих завданнях. Ваша наполегливість буде винагороджена, особливо якщо ви плануєте проєкти, які потребують детального аналізу. В фінансових питаннях краще утриматись від ризиків, натомість перегляньте свої плани на майбутнє. Сімейний день може принести радість, якщо ви знайдете час для спільного відпочинку з рідними. Близнюки. Цей день сприятливий для спілкування та розширення кола знайомств. Ваша соціальна активність може принести несподівані результати, які позитивно вплинуть на ваше професійне життя. Не бійтеся ділитися своїми думками та ідеями з колегами, це може відкрити нові горизонти. Зверніть увагу на своє здоров'я, особливо якщо ви відчуваєте втому. В стосунках з партнером важливо бути відвертим і підтримувати довіру. Рак. Сьогодні вам може знадобитись додаткова підтримка та увага до деталей в роботі. Нові завдання вимагатимуть терпіння та уважності. Варто уникати фінансових ризиків і сконцентруватися на стабільних інвестиціях. Сімейні справи можуть зайняти вашу увагу, а проведений з близькими час додасть вам сил. Не забувайте знаходити час для відпочинку, щоб зберігати внутрішню рівновагу.
Лев. Сьогодні ваша енергія притягуватиме увагу, і це допоможе у просуванні ваших проєктів. Ваше бажання бути лідером знайде позитивний відгук в колективі, тому не бійтеся взяти на себе відповідальність. В фінансах день сприятливий для планування нових джерел доходу. У стосунках з близькими можливі теплі моменти, якщо ви знайдете час для спільного відпочинку та підтримки одне одного. Діва. Цей день підходить для вирішення накопичених завдань та впорядкування справ. Ваш аналітичний підхід допоможе розібратися в складних ситуаціях. У фінансових питаннях краще бути обережними, уникаючи зайвих витрат. Здоров'я також вимагатиме уваги, тому спробуйте знайти час для фізичної активності. В стосунках з партнером постарайтесь бути відкритими для нових ідей та компромісів. Терези. Сьогоднішній день принесе вам натхнення та нові ідеї. Ви зможете знайти нестандартні підходи до вирішення проблем на роботі. У фінансах, можливо, з'являться можливості для додаткового доходу, тому не бійтеся братися за нові проєкти. Стосунки з близькими потребують уваги, проявляйте теплоту та розуміння. Скорпіон. Ваша рішучість допоможе подолати будь-які виклики, що виникнуть сьогодні. Це гарний день для розробки нових ідей або стратегій. В фінансових питаннях варто проявити обережність, обдумайте всі варіанти перед тим, як приймати рішення. Зверніть увагу на здоров'я та не перевантажуйте себе завданнями. В стосунках з близькими важливо знайти баланс між власними інтересами та потребами партнера. Стрілець. Сьогодні ваш оптимізм надихне не тільки вас, а й оточуючих. Це вдалий день для початку нових проєктів або подорожей. У фінансах можливі приємні сюрпризи, які додадуть впевненості. В особистих стосунках спробуйте провести більше часу з дорогими вам людьми, щоб підтримати гармонію. Здоров'я буде у гарному стані, але не забувайте про активний відпочинок. Козеріг. Ваше прагнення до стабільності допоможе вам впоратись із завданнями, що вимагають терпіння та уваги до деталей. Це гарний день для фінансового планування та обмірковування майбутніх інвестицій. Здоров'я потребує уваги, спробуйте уникати перевантажень. В особистих стосунках проявіть теплоту та підтримку, оскільки близькі можуть потребувати вашого розуміння та підтримки. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.